День школи започатковано в Херсонській спеціалізованій школі номер 12 з поглибленим вивченням французької мови. Нова традиція включає кілька корисних акцій: прибирання навколишньої території, збережи дерево, збір макулатури. Особливо сподобалось дітям розмальовувати паркан навколо школи. Тут діти могли виразити свої фантазії та переживання.
Цього року разом з батьками ми вирішили започаткувати нову традицію – День школи. Саме тому ми вирішили організувати декілька нових акцій, таких як розмальовка парканів, прибирання прилеглих територій, збір макулатури «Збережи дерево», також оформлення екологічної стежини. Ми сподіваємося, що цього року в нас все вийде.
Я хочу, користуючись нагодою, подякувати всім батькам. Перш за все, це наш ініціатор цієї акції, голова наглядової ради Еліко Русланівна, яка всім батьків запросила до участі у цій акції. І батьки 6 А, 1 А, дуже багатьох класів допомогли нам сьогодні, але ще рано підводити підсумки, ми їх будемо підводити у понеділок. Але це стало сьогодні, ну, таким днем дійсно школи, де беруть участь і батьки, і вчителі, і діти школи.
Акція, організована до Дня школи, крім повчального та естетичного, також несе в собі соціальне значення.
Сегодня мы запланировали сделать такую акцию, чтобы дети своим трудом, своими руками приукрасили придворовую территорию нашей школы. Они изображают этими рисунками свою мечту. Мечту, которую они хотят, чтобы она осуществилась. А помимо того, что мы красим сегодня забор, мы сегодня сажаем деревья, убираем придворовую территорию, собираем макулатуру. Вырученные деньги с макулатуры мы будем выписывать помощь чернобыльцам газету «Чернобыльский звон» и помогать этим остальными деньгами будем помогать категорийным детям, которые учатся в нашей же школе. Вот. И вот я думаю, что это сегодня только начало, первая такая наша акция, но в дальнейшем это уже будет, наверное, систематически проводиться такие мероприятия, и уже со следующего года будет концертная программа, и дети будут в ней участвовать. Этим развивается любовь к природе, любовь друг к другу, любовь к школе. И я думаю, что это правильный выбор, который мы сегодня вот решили сделать.
Подібне дійство об'єднує дітей, привчає до праці та, головне, дає можливість дітям самоутвердитись.
Наші діти дуже полюбляють цей предмет. А сьогодні у нас таке велике-велике свято. І зараз ми бачимо результати цього свята. Це великі об'єми, великий простір і велика любов і серце наших дітей.
Мы нарисовали Эйфелеву башню, потому что это наша мечта, вот жить как в Париже, как во Франции. Ну, это очень интересно.
Да, очень интересно собраться на свежем воздухе, рисовать. Очень нравится.
С одноклассниками, <laughs> рисовать с ними.
Сидя за партой, так бы мы не общались, бы не рисовали. Тут все помогают друг другу, очень интересно.
В этой школе Мне нравится учиться, писать, читать. Тут можно много чего узнать.
Цікавим фактом є те, що в ній взяли участь як діти старших класів, так і молодших. Тож можна з упевненістю сказати, що кожен учень вніс власний внесок у розвиток школи.